Пані Ірино, знаємо, що ваша креативна агенція, мабуть, вперше в історії Луцька і Волині вирішила підтримати місяць прайду, місяць гордості і вивісила на своїй агенції веселковий прапор ЛГБТ, а також символіку, присвячену рівності. І хочемо з вами поспілкуватися про цю вашу ідею, але також знаємо, що вчора, та якщо не помиляюся, вандали вирішили знищити цю символіку і викрали цей прапор. Тож розкажіть, будь ласка, про те, чому ви вирішили доєднатися і вивісили цю символіку, і як ви відреагували на цю ситуацію із вандалізмом, яка трапилася біля вашої агенції.
Ми вирішили доєднатися до прайду рівності через те, що ми вважаємо, що це зараз на часі, коли Україна бореться за свої права і свободу. Ми маємо так само боротись за права і свободи усіх, незалежно від їхньої статі, вподобання і без дискримінації по сексуальних вподобаннях.
То це була ваша власна ініціатива, та чи всього колективу, і яким чином ви вирішили от саме доєднатися?
Це була ініціатива нашої креативної команди.
Тобто всі підтримали, та цікаво, звичайно, яка була реакція на...
Ну, ми не виносили на голосування, але так, більшість підтримала.
Але як, наприклад, люди поставилися до цієї ініціативи? Ось бачимо відео є, та, де майоріє цей веселковий прапор. Чи після цього не було якогось хейту до вашої організації, до вашої компанії, чи, можливо, навпаки, були якісь слова підтримки?
Багато хейту. Я взагалі, напевно, не очікувала стільки уваги до даних наших дій. Я була впевнена, що суспільство більш готове до таких проявів і таких ініціатив. Але було багато хейтерів і було багато слів підтримки, так.
Але чи можете розповісти про ось цей випадок із вандалізмом, коли це трапилося, і чи відомо вам, хто це вчинив ось ці дії біля вашої агенції?
Це трапилось вчора ввечері. Ще нам невідомі імена, але вже дуже скоро вони стануть відомими. Ми ще не оприлюднили повне відео з наших камер, там прекрасно видно цих людей, і вже заява в поліцію написана. Тому, в принципі, я думаю, що ми з вами дуже швидко дізнаємося про те, хто це вчинив, і запитаємо, чому.
Ну, але як ви розцінюєте ось ці дії та цей вандалізм?
Ну, це, в принципі, можна було спрогнозувати, тому що ми залишили усі негативні коментарі у наших соцмережах. В Інстаграмі вони теж є. І там один з депутатів міської ради, Роман Кравчук, відкрито закликав до того, щоб знищити цю символіку. Можливо, це з його ініціативи. Я, звісно, не берусь стверджувати, це все буде виясняти поліція, але це було прогнозовано.
Але цікаво, чи в поліції одразу погодилися відкрити справу та взяти вашу заяву, і якщо відкрили, то у зв'язку з чим, чи відомо вам?
Заяву вони, звісно, взяли, і вони не могли її не взяти, тому що у наших діях, коли ми проявили ініціативу і написали слово «рівність» на склі нашої агенції, тобто це ж просто слово «рівність» на веселковому тлі, більше нічого. Прапора на нашій агенції не було вже вчора, ми його самі зняли. Були лише ці наклейки, і на цих наклейках писало лише слово «рівність». Ось. В чому було питання?
То цікаві нюанси виявляються, то а чому ви вирішили зняти прапор? Бо ми думали, що, можливо, його було викрадено.
Прапор ми зняли. Так, ми переживали, що його просто вкрадуть, і ми його зняли на ніч.
Ага. А що трапилося з цією символікою? То яким чином її знищили? Її здерли, замалювали чи щось інше?
Її розмалювали нецензурними словами. Зараз це виглядає як досить сучасний арт. Дуже багато людей звертають увагу ще більше на ці розмальовані вікна, ніж на <clears throat> те, що були просто невеличкі наклейки. Багато людей підходять і намагаються руками стерти ці написи, тому що багато хто не задоволений. І розголос ця ситуація отримала набагато більший з знищенням даних наліпок, ніж та, яка була до того, коли вони були тільки там наклеєні.
Пані Ірино, але цікаво, чи якимось чином вже на це відреагували різні правозахисні організації, чи вони теж, можливо, взяли цю справу на свій контроль?
Ми написали заяву в поліцію. Поліція її, звісно, взяла. В розміщенні тих наклейок на вікнах не було ніякого правопорушення, а в тому, що ці вандали попсували наше майно, звісно, є правопорушення. І ми ще справа не знаю, яким чином просувається, тому що справі декілька годин. Ми будемо тримати це на контролі, передамо правоохоронним органам всі відео, які у нас є, а на цих відео дуже добре видно, хто це зробив.
Але стосовно правозахисних організацій, які займаються захистом прав ЛГБТК плюс спільноти, чи вони якимось чином з вами зв'язувалися, чи вони якимось чином висловлювалися?
Так, вони з нами зв'язувалися. Зв'язувались, ми ще не користувалися їхніми послугами, це ж тільки сталося сьогодні. Ось, якщо буде потреба і ми не справимося своїми силами, ми, звісно, звернемося до них за допомогою.
Але чи очікували ви на дійсно такий розголос, що про цей випадок вже говорить вся Україна? І на вашу думку, все-таки для вашої агенції це плюс чи мінус?
Ми відстоюємо права людей на самовираження. Це є цінністю нашої компанії. Чи є це плюсом, чи це є мінусом, мені не важливо. Мені важливо те, щоб права людей, яких ми захищаємо, були їм надані, і на це звернули увагу усі, на те, що треба бути толерантними, треба піднімати знову питання цивільного узаконення їхніх стосунків. Це для нас важливо.
Але чи очікуєте ви, наприклад, на таку, можливо, хвилю підтримки вашої агенції від інших креативних компаній чи загалом інших підприємств чи фірм, які теж таким чином долучаться до місяця гордості, до місяця рівності?
Нам це було б, звісно, приємно. Чи очікуємо?
Але поки що вам не
Не очікуємо, але було б, звісно, приємно.
Але загалом, як ви сприймаєте ситуацію із захистом прав, зокрема щодо ЛГБТ плюс К плюс спільноти в нашій області, в нашій країні, чи можуть ці люди дійсно вільно себе виражати?
До позавчора я вважала, що права ЛГБТ-спільноти набагато більш є захищеними, ніж я вважаю сьогодні. Я думаю, що ті люди, організації, компанії, які підтримують ЛГБТ-спільноту, мають бути більш активнішими, щоб нарешті відстояти їх права бути собою, цих представників спільноти ЛГБТ.
Як на вашу думку, і хто мав би боротися із гомофобією, трансфобією або ж біфобією, чи до того ви помічали це явище, і чи зараз ви вважаєте, що це зараз якраз оцей вандалізм, це якраз акт прояву гомофобії?
Звісно, це акт прояву гомофобії. Я вважаю, що ви праві, це так і є.
Хто мав би, на вашу думку, боротися з цим явищем?
Всі, хто підтримує ЛГБТ-спільноту, повинні про це відкрито сказати і показати, що нас, однодумців, є теж багато, і ми можемо чинити опір гомофобам, тому що спільнота гомофобів дуже активна. І не знаю, звідки вони черпають інформацію і де беруть оці опори, про які дуже часто пишуть в своїх коментарях. Але ми, частина, яка за цивілізований розвиток суспільства, має об'єднатися і чинити їм опір для того, щоб даним людям в суспільстві жилось простіше.